Вітаю всіх! Мене звати Zinaida і ви на моєму рукодільному каналі. Сьогодні розпочався новий місяць, березень, і я хочу показати вам і розказати, чим же я буду займатися цього місяця. Ось перед вами е, така купка пряжі. Це бунтики з Аліекспресу, Fancy Wool, ось такі. Пишуть, що вони вроді як шкарпеткові, але щось я сумніваюся. Тому я вирішила із них пов'язати дитячі шкарпетки. На дитячі шкарпетки вони згодяться. Ниточка ось така, бачите, вона така пухленька, доволі не тонка. Є в мене три однотонних і три секційних. Що я буду в'язати з них, це будуть маленькі шкарпеточки. Є ще отакий бунтик ось махеру, теж з Аліекспресу. Чи буду я їх сюди доєднувати, чи не буду, я ще не, не вирішила. Ось із цих ниток я хочу зв'язати дитячі шкарпеточки. Далі, в мене ж є іще шкарпетки, які я не дов'язала минулого місяця, то я їх ще буду в'язати. І хочу показати вам, все-таки я не витримала, <laughs> не втрималася і купила нової пряжі. Для чого ця в мене нова пряжа? Ось я їх не розпаковувала. Це Alize Artisan дві і Alize Superwash. Така сіренька ось де світла, і блакитна, і оранжева. Оранжеву брала, можливо, поєднаю ось з цією, якщо не вистачатиме там, або просто поєднаю резиночку, мисочок і п'яточку ось до цієї. До цієї воно не дуже підходить, дуже затемна. Ну, видно буде. Тут, можливо, з цією в'язатиму. Ну, я буду бачити, що. Ну, купила оце. Ще в мене є ось такий моточок регії. Купила, щоб спробувати. Тут в ній п'ятдесят грамів. Ось її номер. Так вона продавалася, тут п'ятдесят грамів.
Буду в'язати, що з неї вийде. Чи додам я до резинку п'ятку і мисок іншого кольору, ще не знаю. На який розмір буду в'язати, теж не вирішила. Ну, але щось буде. Хочу спробувати пов'язати з регії. І один моточок форзи. Вже всі в'язали із цієї пряжі, а я оце тільки буду вперше. Купила я ось таку пряжу, хочу з нею пов'язати. Ось її номер двадцять сім нуль один. Така вона м'яка, доволі тонка ниточка. Ось, якщо її ось так натягнути, зовсім тоненька. Ну, так, вроді, як пухленька. В'язатиму я на спицях номер два. Ось. Дитячі не знаю, подивлюся, може і на два з половиною в'язатиму. А взагалі в'яжу я на спицях номер два такі, таку пряжу. І такі шкарпетки якісь буду в'язати. Дитячі, дорослі і ще ж у мене один борг за минулий місяць, ті, що я не дов'язала, дов'яжу. І в подарунок мені ось такі подарували два маркери, чи як щотчики, <laughs> рахівнички. Ось такі, ось так тут їх треба вручну крутити. Ось десятки тут, а тут один, два. Ну, де перескакує, де не перескакує, де треба просто повернути ось так. Спробувала я, як в'язала минулі шкарпеточки їх, ну, не дуже вони так мені сподобалися, ну, але подарували, то будуть у мене такі рахівнички. Так, до зустрічі! Через деякий час, не перемикайтеся, я підключуся і покажу свої результати, що в мене вийшло із цих всіх, цієї пряжі, із цих ось де бунтиків, от, які розкотилися, із цієї нової пряжі, щось я зв'яжу і покажу. До зустрічі! Вітаю всіх! Ось і настав той день, що я записую своє звітне відео. Звітне відео за місяць березень. Для мене він пройшов дуже швидко, і в мене ось, ви бачите, така купка моїх шкарпеточок, які я встигла зв'язати. І так, почнемо по черзі. Що тут, ну, не по черзі в'язання, а по черзі того, що в мене тут є. Мені дуже хотілося зв'язати шкарпетки із нової для мене пряжі. Це пряжа Форза або Форза. Ось така етикеточка. Ось. Номер її двадцять сім нуль один. Ну, що я хочу сказати? Зразу вона така нитка ця дуже тоненька. Дуже тоненька ця ниточка була. У мене там залишилися трішки ниток від неї, цієї пряжі залишилося. Спочатку, коли я почала їх в'язати, я думала, що я в'яжу якимсь пухом. Така зовсім тоненька і пухка була. Але ось так на, дві, на спицях номер два, ось оцих, що лежать, я в'язала оці шкарпеточки на сорок п'ятий розмір. <clears throat> Шкарпетки будуть для мого сина. Він любить такі високі шкарпетки, щоб в берці, або просто любить такі високі шкарпетки. Що я вам скажу? Після прання вона розправилася, ось так ниточка, але вони ну зовсім тонесенькі. Дивіться, ось я вам їх складу. Ось одна шкарпеточка, і вона така зовсім-зовсім тоненька, легенька. Важуть ці, важуть вони сімдесят вісім грамів, то в мене залишилось там п'ятнадцять грамів від цієї пряжі. Ось такий в неї розклад секцій. Ой, покладу так, щоб видно було. Розклад секцій ось такий ось де гарний. Ну, такі шкарпетки теж мають бути. Після прання вони випустили такий пушечок. В'язала я їх ось так, пух, пушечок, ось тут видно його. Такий ось пух є тут. Але, що я вам скажу? <laughs> Більше мені в'язати з такої пряжі не хотілося б, зовсім не хочеться. Так що я цю пряжу більше купляти не буду. Не сподобалася вона мені. Але шкарпетки є, то спробуємо, як вони будуть носитися. Так, одні шкарпеточки оце ось. Борг за е, лютий місяць. Я перев'язувала ось ці шкарпетки, які були рихло пов'язані. Ось такі вони вийшли. Ось так.
Сіра ниточка. Це у мене Alize Superwash. Ось ця. Колор її, колір вісімсот сімдесят два. Це була оця сіра резинка, п'ятка і мисок. На стопу і на халявку я поставила е, стокову нитку. Не знаю, як вона називається, що це за ниточка. Ці шкарпеточки сорок п'ятого розміру, ці шкарпетки в мене сорокового розміру. Вони знайдуть свого хазяїна, комусь вони сподобаються, гарненькі вийшли, мені сподобалось. Ця ниточка дуже гарно в'язалася, вона так швидко в'язалася і так приємно було. Не знаю, можливо, це регія, може, не знаю, опал, можливо, це опал. Може, хто знає, то напишіть мені в коментарях, хто впізнав цю пряжу. Так, Alize Superwash Comfort, а це стокова. Купляла я їх на ці, цю пряжу на, фей, на Фейсбуці. Одне радує, що вона коштувала ну зовсім дешево. Не так, як ціна за моточок. І ось така в мене <clears throat> вийшла пара. Резиночка два на два, вузликовий край тут набірний. Набираю я їх на спицях номер три. Ось у мене є трійка, теж з Аліекспрес. Я набираю по краю на трійці, а далі в'яжу на двійці. Оці всі. П'яточка підкова, укріплена, мисочок стрічковий. Так я в'яжу всі шкарпеточки останнім часом. Такі у мене вони однакові. Ось такі шкарпеточки вийшли у мене, друга пара. Так, і я зв'язала ще багатенько дитячих шкарпеток. Шкарпетки дитячі. Ось оці ось, да. Зараз розповім вам по черзі. Так, це шкарпетки зв'язані із пряжі з Аліекспрес. Я їх е, так задумала, що пов'яжу дитячі, бо не знаю, чи шкарпеткова вона, чи ні. Пишеться, що вроді би, е, так, як вроді би тут і шкарп, шкарпеткова, але не знаю. На дитячі вони Гарні, гарні вийшли. Фансевул. Ось такі секційні, секційна така пряжа. І так, з одного моточка в мене в моточкові було п'ятдесят один грам. І тут було п'ятдесят один грам, і тут п'ятдесят один грам. Ці шкарпеточки, як єдинорожки, я їх так назвала єдинорожки, бо вони схожі такі ось кольорові, для дівчинки так будуть. Це шкарпеточки на шість-дев'ять місяців. Тут по стопі одинадцять з половиною сантиметрів, і це дев'ятнадцятий розмір. Одні я зв'язала повністю із цієї пряжі. Ось так вони виглядають. О, отак ось. Ось так вони виглядають. Одна пара в мене пушочок воно випустило, така, м'якенькі вони, м'якенькі, такі товстенькі, м'якенькі шкарпеточки, дуже гарнюсінькі. І тут у мене було двадцять дев'ять грамів, грамів оці. І тому мені б не вистачило на другу пару, тому я додала оці блакитні, блакитну цю пряжу. Це в мене Alize... Ой, впали, впали ниточки, достала. Так, Alize Artisan. Ось такі Alize Artisan. Їхній номер дев'ятсот п'ятдесят сім. Ось я їх додала сюди. Зв'язала резиночку, ну, а далі зв'язала цією пряжею. Гарненькі вийшли шкарпеточки. Підходять ось так. Одна пара і друга пара. Так, і зв'язала з іншого бунтика. Такі вони весняні, я б їх назвала весняні. Одна пара повністю зв'язана із, із цих ниток. Вони двадцять сім грамів, а там п'ятдесят один було, тому мені не вистачило. І сюди я додала резиночку з пряжі, я не взяла її зараз з собою, ну це Alize Superwash Comfort, біленька оця. Ну, вона не біленька, а кремова така. Підходить якраз до цих плямочок білих. І ось така вийшла в мене, такі вийшли в мене шкарпеточки. От, в'язала не підбираючи, то тут не, не потрібно було підбирати якісь секції. Я то взагалі люблю підбирати всякі секції, щоб було гарні шкарпетки, дивилися, щоб вони були однакові. І так у мене ще дві пари з'явилося шкарпеточок дитячих.
Так, набирала я їх на спиці номер три. Ось оці в мене спиці номер три. Відблискують отак. От. А в'язала я їх на спицях номер два з половиною. Оце у мене спиці номер два з половиною. І тому в мене от такі вийшли гарні шкарпеточки. І так, місяць у мене пройшов. Я зв'язала дві пари дорослих, сорок п'ятий і сороковий розмір. І чотири пари я зв'язала дитячих дев'ятнадцятого розміру на шість-дев'ять місяців. Да, до речі, у мене ще залишився бунтик ось цієї пряжі, оранжевої цієї. У мене ж є ще Alize Artisan, отака оранжева. Хочу поєднати, і це будуть уже плани на наступний місяць. Це вже я зв'яжу на наступний місяць. Ага, отут у мене залишилося ось такий ниточка від цих. Даже і одного граму тут немає. А від цих в мене залишилося два клубочка, але в мене б не хватило сюди на резиночку, їх зовсім би не хватило. Тут, може, по три-чотири рядочка десь добавить, розбавить десь, як в'язати. Так, залишки закінчились. І ще в мене ж були пряжа отака ось де із Аліекспрес. Но їх я не встигла зв'язати. А чому не встигла? Бо займалася іншими справами. А якими ж справами я займалася? Мені заказали зробити зайчика, зайчика, зайчика на картоні для декору на Пасху. У мене ось такі були ниточки. І ось в дві ниточки я вирізала з картону, вирізала основу і в дві ниточки її отак обмотувала. Оці ось де. І знайшла отакі ось у мене залишки були такої травки. З неї я зробила хвостик зайчику. І зараз я вам вставлю фотографію, як виглядає цей зайчик, тому що я вже його віддала, і в мене його немає, то залишилася тільки фотографія. Я залишу вам зараз тут вставлю фотографію, і ви подивитеся, яка краса в мене вийшла.
Я вам показувала е, моточок ось цієї регії. Але мені дуже хотілося пов'язати із форзи, із регії, але я так гадаю, що тут п'ятдесят грамів і мені не вистачить на повноцінні шкарпеточки, а маленькі мені в'язати ну зовсім не хочеться. Хочеться, щоб зв'язати комусь із дорослих, собі, чи комусь дочці, чи, е, чи синові, чи онуч, онукам, не знаю кому. Комусь хочеться дорослим зв'язати. Тому мені треба підібрати <clears throat> ось таку ниточку, або ось коричневу, або горчичну ось таку. Не знаю. Якщо нічого не знайду, то в мене є, є Alize Superwash молочна. Може, її використаю. Але це в мене піде ще в майбутні плани, поки я не знайду до нього компаньйона, щоб зв'язати резинку, п'ятку і мисок, щоб отримати дорослі шкарпеточки. Ось такі в мене справи. Ось таке в мене було в'язання в цьому місяці. Місяць закінчився, <laughs> буде наступний і будуть у мене наступні плани. А так, я дякую, хто додивився моє відео до кінця. Підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписався. Далі буде все цікавіше. І подивиться, хто хоче спостерігати за моєю творчістю, підписуйтеся. Будемо разом переглядати мої наступні відео. То до зустрічі! До зустрічі у наступних відео. Бажаю всім здоров'я, мирного неба над головою, щоб все у всіх було гаразд, мрії, щоб збувалися, і все було гарно. До побачення, до нових зустрічей!